Ну що, будемо розпочинати? Всі готові?
Да, он закинул онлайн, типа, руханку дает в зуме. Это я понимаю, я могу дать, но я ж не
Так, Інна, я вам вимкнула мікрофончик. Ну що, передаю слово нашому тренеру і розпочинаємо руханку. Так, пані Ксенія, ми готові.
Так. Так, всім доброго ранку. Хто може, вмі- ввімкніть камеру, щоб я вас бачила, мені тоді, тоді зручніше з вами працювати. Так, я вмикаю музику і ми починаємо. Супер. І починаємо, ловимо вушко ручкою і тягнемо до плечика. Витягуємо, витягуємо в іншу сторону. Міняємо. Є. Тепер на затилок собі поклали на потилицю. Вниз, вниз. Лікті в різні сторони. І дивимось в одну сторону і в іншу. Заглядаємо собі під лікоть. Ще раз. Відпустили ручки по колу голов, голову. І в інший бік. Тепер підіймаємо плечики і робимо такі кругові вправи. Вперед. Поїхали. Лікоть зігнули. Їдемо, їдемо, їдемо. І назад. І вперед по черзі. Поїхали. Ще, ще, ще бистріше. І назад. І два плечі догори. Підняли, підняли, підняли. Вище, вище, вище. До вух тянемо. І вниз. Вверх. Вниз. Вверх. Вниз. Вверх. Вниз. А тепер по, по черзі. Один, другий, один, другий. Бистріше. Вище, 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 вище. Ще, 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 ще. Поклали ручки до плечей. І робимо коло. Бистріше. Назад.
Вперед. Ще, ще, ще. Вирівняли. Вирівняли і поїхали. Вперед. По черзі. Лікоть тримаємо, тримаємо догори лікоть. В інший бік. Супер. Беремо наш замок. Місимо тісто, як завжди. В інший бік. Робимо хвилю. В інший бік. Витягуємо перед собою. І тянемо догори. Один на місце. Два на місце. Три на місце. Чотири на місце. П'ять на місце. Шість на місце. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Тримаємо. Тримаємо, тримаємо. Тримаємо. Ану, тримаємо. І тягнемо за себе якмога далі. За себе, за себе. Ще, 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 ще. Як можемо далі, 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 далі. Супер. Тримаємо, тримаємо. І відпускаємо. Ще раз. Витягнули. Тепер кладемо долоньки до груди, на грудь собі. На груди є. Витягуємо вперед, груди нагору, груди вперед, груди нагору. І швидше робимо це. Поїхали. Ще, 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 ще. Ще. Супер. А тепер будемо додавати ще униз. І униз. Груди вперед, груди догори. І поїхали. Униз, груди вперед, груди догори. Униз. Швидше. Ще. Молодці. Зупинились. Знов місимо тісто. В іншу сторону. І розтираємо в долоньки. Сильно, сильно, сильно. Сильніше.
І якщо є можливість, давайте сядемо, як султани. Сядемо, склали долоньки і робимо груди наші по колу. Поїхали. Один, два, три, молодці, чотири, п'ять, більше, більше коло, шість, сім, вісім, в іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Долоньки поклали на коліна. І будемо зараз ховатись і вилазити. І поїхали. Сховались, вилізли. Сховались, вилізли. Ще, ще, ще. Більше ховаємося. І вперед. У нору і вперед. Сховались, вилізли, сховались, вилізли. І обіймаємо коліна. Обійняли. Піднімаємо носочки. І тримаємо себе під колінками. І сидимо рівненько. І будемо малювати коло своїми носочками. Поїхали. Коло, коло, коло. Дві ніжки разом. Сидимо рівненько і в іншу сторону. Малюємо, малюємо коло. А тепер одна ніжка вверх, а друга вниз. І міняємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І швидко. Побігли, побігли, побігли. Швидко, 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 швидко. Бистріше, бистріше. Ще, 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 ще. Або зараз дожену вас. І зупинились. Сіли на колінка. Згадаємо нашу вправу з минулого заняття. Ручка, ручка. Зробили хрестик. Зібрали в замочок. Перевернули лікоть і вділи собі на голову. Ще раз. Витягнули. Зробили хрестик. Зробили замок. Витягнули лікоть. І в цю дирочку вдіваємо нашу шийку.
Є, супер, молодці. Ще одне завдання, поки ми трохи відпочиваємо. Робимо гойдалку з наших долоняк. Робимо долонька до долоньки. Середній пальчик. Робимо хрестик. Середні пальчики роблять хрестик. І тепер ми повертаємо, щоб у нас з двох сторін були пальчики. Це домашнє завдання. Супер! Молодці! Тепер стали на носочки.
Давай, принесешь.
Как? Вот так.
Встать Не, не, неправильно делать.
На високі носочки.
А?
П'яточки підняли. Долоньки на підлогу. І будемо вирівнювати колінки, але ми стоїмо на носочках. І поїхали. Колінки догори. І, і поїхали вниз, вверх, вниз, вверх. Але на носочках. Вверх, вверх. І швидше робимо. Вверх, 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 вверх. Ще, ще, ще. Зупинились. Поставили п'яточки на підлогу. Ніжки зробили трохи ширше. І долоньками давимо на підлогу. Давимо, давимо вниз. П'яточки стоять на полу. Давимо. І стаємо на четвери... на колінка і витягуємо одну е, ручку і одну ніжку, але робимо діагональ. Якщо це ліва ніжка, то це права ручка. Стоїмо. І догори поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тримаємо. Тримаємо. Супер, міняємо. Інша ручка. І поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тримаємо.
Вище, вище. Поставили. Сідаємо попою на п'ятки і витягуємо вперед ручки. Тянемо, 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 тянемо. Як намога далі. Тянемо, тянемо, тянемо. Тянемо, тянемо, а попа сидить на п'ятках. А тепер підіймаємо. Сідаємо на попу, колінка поширше. І нахиляємось вперед. Поїхали. Лягли вперед, вперед. Попа повинна сидіти на підлозі. Тянемось, тянемось, тянемось. Супер, молодці. І ще, ще, ще тянемось, тянемось. Вперед. Піднялись на коліна. Вирівнюємо одну ніжку. І штовхаємо її туди. Штовхаємо разом з ручкою. Штовхаємо, штовхаємо. Супер, да-да-да-да-да, ще, ще. Так. Молодці. Ще. Штовхаємо, штовхаємо. І міняємо. Інша ніжка. І ручка. І штовхаємо. Є, супер. Ще, ще, ще. Вертаємось. Стаємо на колінка. Ручки догори. І ми нахиляємося в одну сторону з рівненькими ручками на колінках. Догори і в іншу. Начебто штовхаємо стінку від себе. Ще догори. Штовхаємо стінку. Ще. Супер. Нахиляємося вперед. На колінках. І витягуємо одну ручку в сторону. Діагональ робимо. Так. Все на колінках. Інша.
Ще. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На четвереньки стали. І робимо круглу спинку догори і вниз. І поїхали. Чотири, п'ять, сім, дев'ять, десять. Молодці. І коло робимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І в іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І остання вправа на сьогодні. Ми сідаємо ніжки в різні сторони. Кладемо ручки, щоб ніжка була поміж ручок. І підіймаємо рівненько одну ніжку. І поїхали. Одна на місце. Два, три, чотири, п'ять, шість. І інша ніжка. Поїхали. Один, два. Вище я не бачу ніжок. Три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Збираємо ніжки разом. Взяли себе за носочки і нахилились до себе. Супер, супер, супер. І на останню зробимо таку ніжки і трясем. Як букашка. Трясем, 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 трясем. Трясем, трясем, трясем. Ще, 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 більше, більше, більше. Швидше. Супер, молодці. Я вас вітаю. Наша руханка закінчилась. Супер, молодці. Я вас вітаю.
Дякую, дякую тобі величезне, Ксенія.
Наша руханка закінчилась.
Так, вибачте, в мене тут дублікація. Так, все. Усім гарного дня. Діти, можете подякувати Ксенії, увімкнувши мікрофончики. Бо вас не чутно зараз, не чутно.
Дякую. Дякую.
Дякую. Вам дякую.
Я уже
Все,
Все, всі
сказал.
па-па.
трішечки підзарядилися.
Папа.
Па-па!
Папа.